Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За минулу добу обстрілів міста Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Кудіївка, Гатище та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Білий Колодязь, Вовчанськ, Кирилівка. О 1:41 в Куп'янському районі в селі Глушківка під час обстрілу кабом пошкоджено 8 приватних домоволодінь та автопричіп. 25 квітня о 1:40 в Куп'янському районі Курилівської громади в селі Кругляківка горів приватний будинок внаслідок обстрілу. О 22:37 в селі Слобожанське внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів приватний будинок. О 21:40 в селі Слобожанське внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено два приватні будинки. О 15:00 в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу зруйновано крамницю, пошкоджено будівлю аптеки, три приватні будинки, гараж, три господарчі споруди, будівлю кафе. О 14:26 в Чугуївському районі Старосалтівської громади в селі Курилівка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівлі ліцею, селищної ради, 6 приватних будинків, 3 господарчі споруди та один двоповерховий багатоквартирний будинок. 24 квітня о 14:25 в селі Білий Колодязь внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди, двоповерховий багатоквартирний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж у Харківському, Ізюмському районі та Куп'янському районах області. Вранці окупаційні війська країни-терориста нанесли артилерійський удар по середмістю Куп'янська. Один зі снарядів влучив у недіючу двоповерхову будівлю колишнього торговельного закладу, спричинивши пожежу. На час прибуття рятувальників ДСНС вогонь розповсюдився на площу 300 квадратних метрів. Рятувальники працювали в умовах загрози повторних обстрілів. На ліквідацію вогню їм знадобилось близько 2 годин. Постраждалих немає. Опівдні в селі Новоплатонівка Борівської громади рятувальники ДСНС допомагали пожежникам відомчої пожежної охорони гасити лісову пожежу, спричинену ворогом. Там горіла хвойна підстилка на площі 15 гектарів. Спільними зусиллями протягом 2 годин вогнеборці ліквідували пожежу, запобігши перекиданню вогню на крони дерев. Вночі окупанти били по прикордонному селу Липці Липецької громади та двом прикордонним селам Курилівської. У Липцях горів приватний будинок на площі 200 квадратних метрів. В селі Кругляківка також горів приватний будинок на площі 150 квадратних метрів. А в селі Глушківка автомобільний легковий причіп, який стояв на приватному подвір'ї. Всі ці пожежі оперативно ліквідовані силами рятувальників ДСНС. Постраждалих немає. О 15-й рятувальники 47-ї частини ДСНС проводили перевірку території міста Вовчанська, щойно обстріляної ворогом.
Виявлено зруйновану будівлю крамниці, пошкодження будівлі аптеки, трьох приватних будинків, гаражу, господарчих споруд, а також будівлі кафе та ще однієї крамниці. На щастя, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог один раз атакував наші позиції в районі населеного пункту Берестове. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.